Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, кожного ранку у нас перша карта дня і у нас ось вийшла карта. Дивіться, якийсь початок, це війна, якийсь провал. Провал. Не подобається мені це, навіть що у нас нульовий аркан вийшов, все рівно якийсь провал іде, якісь втрати у нас будуть саме цього сьогодні. Бачите, війна <clears throat> ближче підходить. Ця карта говорить, що війна підходить все ближче і ближче. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться, вибираємо, як зазвичай, свою карту, не спішимо, помаленьку. І будемо трактувати, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки. І так, карта номер 1. Дивіться, місяць випав. Місяць говорить про якісь мутні справи, про якусь, знаєте, це коли на душі тяжко, і людина не розуміє, що сталося, передчуття чогось, звичайно, чогось недоброго передчуття, не просто так. Значить, на людину щось давить, якийсь камінь, щось ви не прояснили, щось ви не вияснили, щось вам невідомо, можливо, знаєте. Це інтуїція вам щось підказує. Зверніть увагу. Це може бути і депресія, мої дорогенькі, це можуть нещирі друзі бути, це може бути от просто вам інтуїція підкаже, повірте мені, а от мій друг, він хороший мені чи він не хороший? Якщо ви вже отак питаєте, там щось не те. Просто простіше простого. Карта номер 2. Тут у нас іде жриця, і тут говорить про якісь таємниці. Тобто сьогодні карта вам радить бездіяльністю, займіться бездіяльністю, тобто спостерігайте, дивіться, слухайте, нюхайте, як то кажуть, розумієте? Включайте всі свої респектори, ну, як вони <laughs> називаються, я забула, може хтось мені нагадає. І німецькою зараз забула. Оці, знаєте, слуховий, смаковий, оці рецептори свої підключайте сьогодні, нюхайте, ось, спостерігайте якісь, можливо, знаки будуть у вас сьогодні. І ще ця карта може говорити про якісь таємниці сьогодні. Тобто, вам можливо, що хтось може довірити якусь таємницю, можливо, що ви займетеся якимись практиками, хтось, можливо, знайде якусь інформацію таку, знаєте, тяжко шукаємо, або не дуже часто, яка приходить інформація. Ось, Ну, скажімо так, ви знаєте, це така інформація з того світу, скажімо так, да? Від духів, від ангелів. Я трошечки цю карту інакше відчуваю. Це, знаєте, коли людина інтуїтивна, коли людина має якісь здібності, здібності, як то кажуть, третього ока, здібності інтуїції, передчуття, але тут легкість іде. Якщо ми місяць візьмемо, там тяжесть, там навпаки щось вас ніби прибиває, а тут навпаки, що ви розумієте світ, розумієте себе в першу чергу і відчуваєте себе. Ось якось так. До речі, це, знаєте, може бути, що ось хтось піде до таролога на прийом, наприклад, хтось до Ірини піде, хтось піде до астролога чи ще щось, ось якось так, до ворожки хтось, до знахарки, це теж знахарка. Карта номер 3. Дивіться, а тут у нас десяточка мечів, тобто людина впала розбита. Це може бути дійсно людина розбита, людина втомлена, людина, ну от, нічого не хоче. Це, знаєте, хвороба зморила, піднялася гарячка, температура. Це погане почуття. Здоров'я тут дуже погане в людини. Це дуже-дуже, як би сказати. Це, дивіться, будьте обережні на дорогах, будьте сьогодні взагалі витриваліші. І ви знаєте, що би на вас сьогодні не звалилося. Це може бути і звільнення з роботи, і розлучення якесь, і розрив якихось відносин, сварка якась може бути навіть, ви знаєте, конфлікт такий, що от кінця, кінець конфлікту, давайте я так скажу. Це може бути навіть кінець конфлікту. Перечекайте цей момент, тому що, як то кажуть, найтемніша ніч перед світанком. Ось, ну вона дійсно найтемніша, найстрашніша, найбільше люди бояться. Сьогодні не дуже цікаві карти. Скажімо так, не просто так п'ятірочка мечів випала, тобто тяжкий день, нелегкий день, навіть якщо ось тут карта більш-менш. Але, мої дорогенькі, нам не дають ніяких випробувань, які ми не можемо витримати. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня, доброго, гарного настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!